Доброго часу доби всім глядачам мого каналу. Сьогодні темою даного відео буде DDS-генератор. DDS-генератор – це досить гарна річ в домашній лабораторії. Він є дешевий і простий у виконанні. Основними параметрами даного генератора це є можливість формування 8 типів вихідних сигналів, такі як синус, міандр, пилка, зворотня пилка, трикутник, спецсигнал ІКГ і додатково тих сигналів ще є можливість формувати міандр з частотою 1, 2, 4 та 8 МГц. Усі попередні, крім міандра, формуються з частотою від 0 Гц і до 65,5 тисяч Герц. Отже, даний генератор мені обійшовся в 200 гривень. На час його побудови це 2014 рік. Тобто він не є дорогий. На той час у нас долар був по 20 і приблизна його вартість в доларах буде 10 доларів. Для нього треба мікроконтролер Atmega 16, дисплей LCD 16х2 з спецконтролером там HE1602, операційний підсилювач LM358, але бажано використати дещо кращий, і блок живлення, і ще декілька там змінних резисторів, кнопок і роз'ємів для всього іншого. Ну і корпус по бажанню. Також у даного генератора ще є можливість змінювати вихідну амплітуду в діапазоні плюс-мінус 8 вольт і зміщувати даний сигнал в цьому ж діапазоні відносно 0 вольт. В нас є три виходи, також у нього це вихід для міандру з 1 по 8 МГц, потім сигнал амплітудою 5 вольт, всі основні сигнали, і змінюється той вихід, який йде вже після операційного підсилювача, після спеціального тракту з зміщенням амплітудою, з амплітудою і зміщенням. Також у нас є така примітивна клавіатура на 6 клавіш. Отже, перерахую клавіші. Перша клавіша це запускає і відмикає формування сигналу на виході. Друга клавіша змінює сигнал. П'ята і четверта зменшує і збільшує. І шоста клавіша просто в разі зависання мікроконтролера перезавантажує його.
Також для зміни контрасту нашого дисплею використано змінний резистор. Його не обов'язково виносити на передню панель, можна просто виставити на максимум його і навіть замість змінного резистора впаяти туди постійний. На задній панелі ще є роз'єм типу банан для заземлення самого генератора, роз'єм 3 пін з блоків живлення для ПК, для підключення електромережі, роз'єм для предохранителя там спеціальний і ще додатково клавіша вимикання. Тобто на передній панелі вона відсутня, що є досить великим недоліком. Незручно вимикати і вмикати його, коли він встановлений в постійне місце. Потрібно тягнутися назад. Також особливістю є те, що даний генератор зроблений з двох блоків. Зараз я розкручу і покажу, як він виглядає всередині. Отже, відкрив я даний генератор. Як можна побачити, він досить простий всередині, нічого складного. Отже, розглянемо внутрішню будову. В одному відсіці, окремо відділеному від основного, знаходиться плата з блоком живлення нашого генератора. Живлення заходить через роз'єм 3 пін, попадає на перемикач і на предохранитель. Потім на трансформатор і вже далі на схему. Також можливо додати тут ємність 100 мікрофарад на 630 вольт пленку для того, щоб зменшити кількість шумів, які попадають на трансформатор. Потім живлення з трансформатора потрапляє на діодний мост, на електроліти, які стабілізують двохполярне живлення, і потім на ЛМ на 12 вольт. Одна на плюсове живлення і друга на мінусове. Потім з плюса ще додатково потрапляє на 5 вольт для живлення нашого мікроконтролера. Також встановлені пленочні конденсатори для стабілізації живлення і декілька електролітів після мікросхем LM. Далі живлення потрапляє на плату управління і також плати генерації. Вся плата працює на мікроконтролері Atmega16. Він досить проста там програма для неї. Також, крім самого мікроконтролера, тут знаходиться ЦАП, який формує вже сигнал з цифрового в аналоговий. І обв'язка мікроконтролера невеличка по стабілізації живлення і по заданню частоти з кварцевим резонатором.
Далі два роз'єми йдуть на передню панель з цього блоку. Це з частотою від 1 до 8 МГц і стабільний 5 вольт з самого мікроконтролера зразу. Також тут ми можемо бачити LCD дисплей, який виводить наше меню на передню панель. І бачимо плату з клавіатурою. Плата на клавіатурі набрана на макетній платі. Після головного блоку сигнал у нас ще додатково потрапляє на блок зміщення і амплітуди. Там він на операційному підсилювачі LM358 в два каскади. На одному каскаді ми формуємо зміщення амплітуди, на другому просто зміщення від нуля до відносно нуля. Відносно нуля зміщення відбувається з зміною з обратної зв'язі отрицательної, тобто нічого складного. І зміщення амплітуди теж виконується способом зміни обратної зв'язі. Але види обратної зв'язі трошки різні. Отже, собрав я назад даний прибор і підведемо такі підсумки. Даний прибор дуже простий у виготовленні, затрати на нього досить малі, не більше 10 доларів по сьогоднішнім цінам. І він повністю придатний для використання в домашній лабораторії. Отже, на цьому вважаю відео завершеним. Тому в кого які є питання, відповім з задоволенням. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей!